Більше половини людей, які купили авто США, або переплатили, або отримали проблему, а могли б зекономити тисячі. Знаєш, чому так відбувається? Бо мало розуміти, як торгуватись. Треба знати, що таке тайтли, які удари небезпечні, які авто взагалі не можна розмитнити. І це відео твоя шпаргалка. Після нього ти зможеш сам відрізнити хорошу машину від шлаку і зрозумієш, як наші клієнти привозять Audi за 14 тисяч замість 20. Поїхали, але спочатку підпишись. Переважна більшість авто зі США для України купується саме на аукціонах. І основні два – це Copart і Insurance. Це не ті аукціони, де сидять люди з молоточками, це онлайн-платформи. Там продаються машини зі страховими випадками, викуплені банками, повернені з лізингу або просто трейдини від офіційних дилерів. Але важливо, не всі машини на аукціоні биті в хлам. Там є і нормальні варіанти з легкими пошкодженнями, які вигідно купувати. А є відвертий шлак, де авто вже не має ніякого економічного сенсу для ремонту. Коли ви відкриваєте лот, ви бачите title. Це як паспорт авто, і він одразу говорить, чи варто взагалі розглядати машину. Перейдемо до основних типів тайтлів. Перше, це в нас самий популярний salvage title, найпоширеніший документ на аукціонах США. Це означає, що авто було в ДТП, а ремонт коштує понад 75% від його вартості. Страхова визнає ремонт невигідним, власник отримує виплату, а авто йде на аукціон. Також видається у разі викрадення. Внутрішній ринок США майже не цікавиться такими авто, тому ціна завжди нижча до 40%. Далі у нас іде clean title, так званий чистий title. Завжди це авто без серйозних аварій, викрадень і страхових випадків. Такий документ зустрічається досить рідко. В США він цінується, але для українців лот значно буде дорожчим. Non-repairable или Certificate of Destruction. Авто з пошкодженнями понад 90% вартості. В США заборонено ставити на облік і страхувати такі авто. Вони придатні тільки для розбору або експорту. З такими тайтлами часто можна знайти хороші варіанти за дуже низькою ціною, тому що місцеві гравці участі у них не приймають. Bill of Sale, Parts Only, No Title – це лише купча або електронна квитанція. Таке авто не можна легально зареєструвати чи експортувати. Воно придатне лише на запчастини, але завжди є винятки, і такі авто ми теж купуємо. Далі йде Junk Title – мотлох. Це авто з дуже серйозними ушкодженнями від 75%. Не можна реєструвати і експлуатувати такі варіанти в США. Їх можна купити тільки на деталі або для експорту. Це також нам підходить. Але найчастіше ми працюємо саме з Salvage Title, таких авто більше на аукціонах і є завжди дуже непогані варіанти. Не менш важливо це і тип удару. Саме це визначає складність і вартість ремонту, з яким вам прийдеться зіткнутися в Україні. Що ж ми вважаємо безпечними ударами? Все залежить від індивідуального випадку. Це може бути переднє крило, капот, якщо не пошкоджені лонжерони, кришка багажника, бампер, якщо ціна при цьому дуже вигідна, подряпини притертості, збережена геометрія. Такі варіанти часто вигідніші з точки зору ремонту, але завжди йдуть дорожче на аукціонах. А ще є удари, яких краще уникати. Наприклад, перевертні, rollover, навіть якщо кузов виглядає нормально, там можуть бути деформації по всьому авто.
І це зовсім вам не потрібно. Сильний удар в сторону, де розміщений бензобак або батарея, якщо це електрокар. Авто після пожежі, затоплення, граду теж стрьомні варіанти, тому що часто їх невигідно відновлювати або дорого відновлювати такі варіанти. Ми завжди аналізуємо фото, карфакси та іноді навіть відеоогляди лотів перед тим, як давати рекомендацію клієнтам. А як не потрапити на зайві витрати? Більшість клієнтів боїться не стільки купити биту машину, скільки потрапити на приховані ушкодження, що скажуться на підсумкової вартості авто. І це справедливо. Ось, наприклад, ви бачите Audi A4 у B9 кузові на Copart лише за 4000 доларів і думаєте: супер, треба брати. А потім починаєте аналізувати пошкодження та раптом сума запчастин та робот перевищує 8 тисяч доларів. І в той самий час є варіант трохи дорожчий, наприклад, за 7 тисяч доларів. Але загальний стан авто краще, пошкоджень менше і вартість ремонту теж менша. І вам треба прийняти непросте рішення, тому що іноді краще взяти варіант на аукціоні трохи дорожче, але з мінімальними пошкодженнями, особливо якщо ви дивитесь та шукаєте авто для себе улюбленого. Так, звісно, розмитнення авто буде дешевше, тому що всі податки, коли ви оплачуєте митницю, йдуть, по-перше, від ціни лоту, його року та об'єму двигуна. Але в результаті дешевше вийде саме те авто, на яке ви менше всього вкладетесь у ремонт. Тут треба діяти, виходячи з варіантів, все дуже індивідуально. І так, дорогі глядачі, що ж насправді дуже важливо враховувати, коли ви рахуєте авто самостійно? По-перше, це зробити повну калькуляцію під ключ, а зробити це всього в декілька кліків ви зможете на нашому сайті. Врахувати доставку через Клайпеду, наприклад, брокерів-експедиторів, усі податки, сертифікацію, вартість постановки на облік. Ремонт – це перше, що потрібно прораховувати, коли ви шукаєте авто для себе. І якщо вам потрібна допомога, наші автоексперти зможуть вам підібрати найвигідніші варіанти. Ідемо далі. Розкажу коротко про один цікавий кейс. Клієнт з Києва замовив у нас Volkswagen Atlas 2019 року в комплектації SEL. На ринку подібні варіанти з адекватною історією починаються від 25 тисяч доларів. Ми знайшли його на аукціоні цілим, але він не заводився і, звісно ж, не їхав. Купили всього за 7400 доларів. А коли авто приїхало, єдине, що потрібно було зробити, це просто змінити акумулятор. І в результаті авто вийшло приблизно 19 тисяч. Непогано, правда? Тому що з нами клієнт отримує повний розрахунок авто ще до торгів. Ми намагаємося закладати суму на ремонт з запасом, виходячи з ризиків, які можуть бути. А якщо ти хочеш дізнатися, яке авто найвигідніше під твій бюджет, напиши в коментарях марку, модель та рік омріяного авто, і ми з радістю надамо приклади найцікавіших авто з розрахунками прямо з аукціону. І підписуйся на канал, ми регулярно розбираємо реальні кейси з аукціонів і показуємо, як не влетіти з авто з США. Тож, побачимося у наступному відео.